Отож, план міста перший тисяча сімсот дев'яносто сьомого року.
Угу.
Що я хотів у вас запитати? Тут, здається, навіть мало бути позначено. То побудови домініканського костелу колишнього, тобто сучасної катедри. У Тернополі існував його попередник, костел десь в північних межах Старого ринку, десь ось в цьому секторі.
Угу, угу.
Здається, він тут навіть позначений. Буква F, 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 це магістрат. Зараз, зараз, зараз. Візьму просто трошки чіткіший план. Наприклад, візьмемо вже сучасну зовсім вісімнадцяту зйомку. Я просто в якому ключі це питаю. Так, отож, вісімнадцятий рік. Майдан Волі сучасний, катедральний собор, ось старий ринок.
Угу.
Десь тут м- містився шпиталь, перший в історії Тернополя. І...
Так, вулиця Старошпитальна.
Так, так. Е... Який, за деякими даними, був побудований, перебудований, власне, з того костелу.
Угу.
Е... Ви згадували мені про те, що м- уже в новому часі, в часи вашого дитинства, на вулиці Старий Ринок, зараз ми тут все знайдемо, щоб просто наочно показати сучасний будинок, здається, номер один. Номер один. Ось він. Ви згадували мені про те, що в час будівництва цього будинку, чи то за вашими спогадами, чи то ви бували, був підземний хід, який тягнувся під Майдан Волі. Я чому про це запитую? Мені здається, що було б логічно, що в секторі е, розташування костела попередника катедри, як це було в середньовіччі, існував підземний хід, тобто сполучення, таке ж, як між Надставною, Старим замком, синагогою. Як ви думаєте, чи могло бути те місце провалля якраз сполученням? І якщо можна детальніше, згадайте про, власне, той підземний хід. Що це було?
Я не цей, можливо, ви мене неправильно зрозуміли.
Ні.
Я мав на увазі не той будинок, а от той, про який я казав, що там мій е, друг жив.
А який? Тобто не ось цей будинок.
Наступний.
Ага, наступний. Так, так, так.
От я про це і казав, і там дійсно був підземний хід.
Зараз, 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 то ми його знайдемо.
Так, третій номер.
О, ось цей будинок.
Ось цей будинок, так.
Так, так, я його мав на увазі, я просто думав, що під одним номером.
Так, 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 так. Так, ось під цим будинком, ну,
Згадайте, будь ласка, ще раз роки його побудови, це приблизно який?
в шістдесят другому році він був, вони переїхали в шістдесят другому році. Сюди, отримали квартиру.
Тобто цей будинок, напевне, почав будуватися в кінці п'ятдесятих? Ні?
Ні, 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 ні. Ні.
Ні.
Ми е, переїхали в той будинок на, в одинадцятий, в п'ятдесят дев'ятому році, в е, серпні місяці.
Так.
Вот.
Тобто зараз Руська три одинадцять.
Руська одинадцять.
Угу.
Тоді ще був ринок, існував, і дві брами з сторони вулиці Паращука, з сторони Замкової, дві брами, паркан до нашого двору.
Існував. Угу. Угу.
Я ще розказував, там туалет був, пендраки і все <laughs> таке.
Так, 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 фотографію показував.
З того боку я не пам'ятаю, чи був паркан, але той ринок існував, ну, принаймні до шістдесятого року точно, включно.
Угу. Угу. Ви все це ведете до того, що цей будинок номер три на вулиці Старий Ринок знаходиться в секторі, де існувала торгівля.
Так, так. І коли от там, коли той котлован почали робити під нього, не пам'ятаю, не можу сказати. Але я дуже добре пам'ятаю тут ті стежки через Шанхай на пляж.
Угу.
Я бігав там не один раз. Дуже добре пам'ятаю.
Угу.
Можливо, я, неможливо, а точно, я всіх деталей не пам'ятаю, але сам вигляд то одноповерхових хатинок, той Шанхай, я дуже добре пам'ятаю.
Угу. Угу.
І стежка така во була.
Угу. Я так розумію, що в часи вашого дитинства оці сходи, принаймні сектор, де є сходи, не мали ніякого значення, там нічого не було.
Ні, їх не було. Ні, не було тих сходів.
Тобто просто в цьому секторі стежка якась спускалася.
Стежка спускалась сюди.
Тобто ніяких слідів від довоєнних там сходів не було, якщо навіть вони там існували.
Ні.
Зрозумів.
То, це точно не було. От про ті сходи біля замку не пам'ятаю. От не пам'ятаю. Ну, тому що, можливо, от, ну, я що, я в п'ятому-шостому класі вчився, і ми бігали з двору сюди ближче, туди не ходив, не пам'ятаю.
Зрозумів.
Отой будинок, що тут стояв, я...
Угу. Е, перший, так?
Так, ні, не перший, а, напевно, він був, якщо це третій, той перший, то це другий.
Це другий, так, на куті.
На тій стороні, де морський клуб був.
Угу. Так, так, так.
І там в тому будинку жив е, брат мами мого друга, які жили в цьому будинку.
Угу.
Дядя Ваня такий.
Угу.
Прізвище забув. Вони е, з Хмельниччини. Ну, кордон між Хмельниччиною і Тернопільською областю.
Угу.
На річці. Он, він без ніг був. Дуже добре пам'ятаю. І той будинок, от я навіть колір пам'ятаю, що він був точно такого, так, він був точно такого кольору, як будинок на Броварній.
Морського клубу того, так.
Е, такий характерний.
Червонуватий такий цегляний.
Червонуватий, так, так.
Угу.
От точно, точно.
Повертаючись до того будинку, згадайте, будь ласка, ще раз про той підземний хід. І чи, на вашу думку, це могло бути сполучення від існування того давнього костелу, наприклад, до надставної церкви, до тих ходів, які під старим ринком існували?
То, що був, він проходив в сторону Майдану Волі, це точно пам'ятаю.
Угу.
І сюди в сторону Надставної.
Тобто, скоріше.
Бо він отак йшов. В сторону замку не знаю, не пам'ятаю того.
Угу.
І сюди в сторону Руської вулиці також не пам'ятаю. Я точно пам'ятаю, що от він так ішов.
Угу.
От, по цій лінії.
Угу. М, Якісь ваші враження? Ви згадували, що світла не було, тобто, ну, щось візуально згадати важко було. Але принаймні якесь відчуття глибини, наскільки це глибоко, якийсь сквозняк, наприклад, протяг. Чи страшно було туди йти? Бо ви ж розповідали, що аж під катедру вдалося зайти.
Це під, під катедру ми, я залазив через той от вхід, де зараз така металева ця, да, біля Листопадової.
А, біля Листопадової. Тобто вам не вдалося пройти тут під...
Тут, тут я не ходив. Ми тільки заглядали сюди, і видно було хід, ну боялись.
Мгм. Але існування його проходу в сторону Майдану Волі, це точно.
Це точно я пам'ятаю, бо тут, розумієте, справа в тому, що це не глибоко було, тому що е, почали рити котлован під будинок, під той, під фундамент.
Угу.
І вони, е, ці ходи були, ну, на поверхні.
А було?
Пам'ятаю, що склепіння.
Склепіння було.
Склепіння. От, е, причому зруйнували, напевно, бо інакше не могло бути. Виходу там не було потреби. Хоча хто його знає. От таке обламане склепіння в сторону Майдану Волі і таке саме обламане в бік Надставної церкви.
Угу. Чи говорили щось батьки, чи то якийсь інтерес там на вулиці викликало? Ну, все-таки не кожного дня, напевно.
Та, я з батьками про це і не говорив, і не знаю, в нас, нам цікаво було, але боялись, боялись.
Е, я брав з собою ліхтарик такий на плоских батарейках, ви їх не пам'ятаєте, раніше були такі плоскі батарейки. Ну, от, і такий він в руці тримаєш, ну там світло яке. Ну так, зайшли туди, подивились і, і назад, бо не знаю, чомусь нам страшно було туди залізати.
Mm.
Хоча от е, біля Листопадової той вхід, там, в принципі, також страшно, але залізали і виходили аж в катедру всередину.